Розійшлись хмарки, гляне сонечко, заб'ється в грудях моє серденько, ой прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі защебетали. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі, з милими піде в поля рідні, будуть світити нам зірки срібні. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі.